Доброго дня! Сьогодні у нас орієнтовно навчальний норматив підйом тулуба в сід. Тож, приймаємо положення сидячи. Дивіться, саме головне, щоб наші ноги були зафіксовані. Тож, якщо є хтось, хто їх притримає, то нехай тримає. Якщо немає, то можна кудись за щось зачепитися ногами. Ну, у випадку, як в мене, нікому немає тримати, тож далі. Коліна у нас зігнуті. Ми лягаємо на спину, руки у замок і тримаємо на потилиці. Ми піднімаємось і торкаємось ліктями колін. Саме головне, що ми, коли лягаємо, не піднімаємо таз. І коли ми робимо рух, ми не піднімаємо ноги. Тож, цей норматив здається на час за тридцять секунд або за хвилину. І ще раз повторюю правильне виконання цієї вправи. Тож, будь ласочка, робимо цей норматив і присилаємо мені домашнє завдання. Па-па.